Україна продовжує погіршувати свої позиції у рейтингу УЄФА. Що може нас врятувати? Кривбас програв Бетісу, а у Карпатах знову новий тренер. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. І сьогодні у нас така дещо виїзна студія, але ніщо не може стати на заваді тому, щоб зустрітися з вами та розповісти найбільш актуальні новини зі світу українського футболу. Тож тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і поїхали! А розпочнемо сьогодні із Кривбасу, який напередодні програв іспанському Бетису. І давайте об'єктивно, якщо до цього матчу шансів у команди Вернидуба було явно небагато, то зараз їх фактично немає. Отож, у четвер, двадцять другого серпня, Кривбас у Кошице приймав Бетис. Це був перший матч плей-офф раунду кваліфікації до Ліги конференцій. Перший тайм проходив без явної переваги однієї з команд, але ще на початку гри Андрій Кліщук не зміг зафіксувати м'яч після удару Альтіміри і цим результативно скористався Авіла. У другому таймі красивим голом після сольного проходу відзначився Родрі Санчес і поставив крапку нуль два. Криворізький клуб спробує створити диво двадцять дев'ятого серпня, саме тоді відбудеться матч-відповідь. Окрім Кривбасу, відіграли вчора і заключні матчі попереднього раунду Кубка України. Так, напередодні рівненський Верес у Києві розбив амбіційний Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять із рахунком чотири нуль, а Юкса із таким же рахунком розбила Кудрівку. Тож наразі ми маємо усіх учасників однієї восьмої фіналу. Нагадаємо, на цьому етапі до решти клубів доєднаються і гранди нашого футболу. Тож список учасників однієї восьмої такий: це Зоря, Пробій, Вікторія, Буковина, Оболонь, Карпати, Юкса, Верес, Шахтар, Динамо, Кривбас, Полісся, Рух, ел ен зе, Олександрія та Ворскла. Базовою датою проведення матчів однієї восьмої фіналу є тридцяте жовтня двадцять четвертого року, а наступні дві стадії турніру відбудуться у квітні двадцять п'ятого. Відіграти фінал планують чотирнадцятого травня. Далі поговоримо про трансфери. Тут у нас Михайло Мудрик, який неочікувано вирішив змінити агента, Віктор Циганков, що має пропозицію з А П Л, а також Денис Бойко, він може повернутися у великий футбол. Отож, вінгер Челсі Михайло Мудрик змінив агента та підписав угоду із компанією «Простар», власником якої є Вадим Шаблій. Організація подякувала вінгеру за довіру та відзначила, що сподівається на продуктивну співпрацю. Екс-гравця Шахтаря хоче залучити до своєї команди Роберто Де Дзербі. За інформацією журналіста Аласдера Голда, двадцятип'ятирічний Манор Соломон може стати гравцем Марселю. У його переході зацікавлений особисто головний тренер команди. Водночас сам гравець пріоритетним варіантом для себе вважає можливість залишитися в Англії. Український вінгер Жирони Віктор Циганков також має трансферну пропозицію, але з А П Л, про це пише журналіст Марк Бернард Суельвес. За його повідомленнями, предметний інтерес до гравця проявляє лондонський Фулгем. Сам Циганков залишається осторонь цих пропозицій, він наразі сконцентрований на тому, аби повернутися до гри у Жироні, однак клуби можуть розпочати перемовини, пише інсайдер.
Український гравець Ювентуса Андрій Фірман продовжив свою угоду з італійським грандом. дев'ятнадцятирічний вінгер раніше виступав за команду Ювентуса Ю дев'ятнадцять, однак нову кампанію розпочне у іншому клубі. Підписавши новий контракт із Юве, Фірман відправиться в оренду до Сіону. У стані швейцарського клубу він проведе сезон двадцять чотири двадцять п'ять. Може знайти новий клуб і екс-голкіпер «Динамо» та Полісся Денис Бойко. За повідомленням порталу «Динамоманія», тридцятишестирічний голкіпер може продовжити кар'єру у харківському «Металісті», який вже другий сезон виступає у першій лізі. У минулому сезоні Бойко грав за Полісся, однак на правах вільного агента покинув клуб. Ну а інший «Металіст», той що дев'ятнадцять двадцять п'ять, підписав ще одного новачка, який навіть встиг дебютувати за команду. Гравцем клубу став центральний захисник Ігор Снурніцин. Це контракт, укладений на два роки. Може змінити клуб і футболіст «Шахтаря» Єгор Назарина. На двадцятисемирічного центрального півзахисника претендують Карпати. Ймовірно, мова йде про оренду футболіста, і ще одним клубом-претендентом на нього називають польський Лех. До слова про «Шахтар», вже завтра на команду Маріно Пушича очікує зустріч із лідером чемпіонату України з Олександрією. На цей поєдинок наш партнер пропонує дуже широку лінію, і ви там точно знайдете для себе щось цікаве. Наш прогноз ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, на вас чекає ексклюзивний бонус. Далі до новин тренерських, адже тут є новини із штабу Карпат. Вони знову міняють головного тренера. Клуб Карпати Ю дев'ятнадцять довірили тренувати Олегу Голодюку, який більше десяти років свого життя провів у цій команді як гравець. Нагадаємо, сезон Карпати Ю дев'ятнадцять розпочинали з Владиславом Лупашком, який згодом пішов на підвищення та замінив у першій команді Мирона Маркевича. Останній місяць команда працювала під керівництвом Дениса Кожанова. Сам Кожанов погодився увійти до штабу Голодюка, і ще одним асистентом став Андрій Сапуга. Ну і завершимо сьогодні далеко не найприємнішими новинами, які стосуються України та рейтингу УЄФА. На жаль, у ньому ми продовжуємо встановлювати персональні антирекорди. Отож, УЄФА оновив таблицю коефіцієнтів за підсумками перших матчів плей-офф раунду відбору до Ліги Чемпіонів, Ліги Європи та Ліги Конференцій. За їх підсумками Україна продовжує посідати двадцяту позицію. На даному етапі є два клуби, які приносять нам бали – це «Динамо» і «Кривбас». На жаль, обидві команди свої матчі програли, а це означає, що у графі набраних очок на даному етапі у нас сумний нуль. Наразі у нас в активі двадцять дві цілих сім десятих бали. Переваги України над Сербією, яка розташовується на двадцять першому місці, залишилася незмінною нуль цілих чотириста двадцять п'ять тисячних бали. Водночас ми відпускаємо у відрив Хорватію, яка йде дев'ятнадцятою. Завдяки тому, що загребське «Динамо» перемогло, а Рієка зіграла в нічию, хорвати збільшили від нас свою перевагу на нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних бали. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас обов'язково чекаємо вподобайки, пишіть свої коментарі з приводу тем, які почули сьогодні. Ну і перевірте підписку на наш канал. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.